Шукаєте надійну буржуйку для альтернативного обігріву взимку без газу та електрики? Звертаю вашу увагу на надійну заводську буржуйку версії Deluxe «Мрія-15», яка заслужила довіру. З нею ви зможете за 17-30 хвилин нагріти приміщення, приготувати їжу, нагріти чай або каву, воду для гігієни. У буржуйки потужна швидконагрівальна поверхня, конвекційний кожух обогріву, є просте зручне нижнє регулювання. Разом зі шибером «Мрія-15» у економному режимі тління може горіти всю ніч. Невибаглива, проста в обслуговуванні. Горіння відбувається на зольній подушці. Розпаліть щепки, киньте поліно, що влізе, і вогонь. Заходьте на наш сайт, телефонуйте, відправляємо мрійки новою поштою по всій Україні. Чекаємо на вас, не зволікайте. У нас вони заводські, їх швидко розбирають, бо якісні.